Доброго усім дня! Мене звуть Lionel Zinko. За освітою я хімік-аналітик. Маю науковий ступінь і вчене звання. І сьогодні записала відео для тих, хто лякається повідомлень в інтернеті про те, що омега може розчиняти пінопласт. Насправді це не так просто. Поліненасичені жирні кислоти, омега три, наприклад, вони містяться у різних джерелах. В більшості для людей звичне джерело омеги три – це риб'ячий жир. В омега три поліненасичені жирні кислоти ді ейч ей, Е П А та інші містяться у формі тригліцеридів. Це дуже складні молекули, які погано засвоюються в нашому організмі. Відомо, що в такій формі, як вона входить до складу, наприклад, риб'ячого жиру, омега засвоюється максимум на двадцять відсотків, якщо у вас, е, всі органи будуть в порядку. Відповідно, вчені вже багато років працюють над тим, як збільшити біодоступність поліненасичених жирних кислот, які входять до складу цих жирних молекул, жирів. І, відповідно, знайшли таке рішення. Можна перевести ці поліненасичені жирні кислоти, які потрібні організму, зокрема ді ейч ей і Е П А, у такі форми, які трошки легше будуть засвоюватись в організмі, бо вони легше будуть відщеплюватись від тієї молекули, яка їх тримає. У звичайних жирах їх тримає молекула гліцерину. Вчені придумали таку технологію, за якою тригліцериди руйнують і переводять їх у такі сполуки, які називаються естерами. Це речовини, які містять залишок етилового спирту. Тобто при певній переробці поліненасичені жирні кислоти переводять у естери, естери з етиловим спиртом. І в такій формі вони трохи легше засвоюються організмом, і така форма омеги може коштувати трошки дорожче. На ній на банці, як правило, це вказано. Відповідно, ця капсула захищає ці речовини від дії кислоти у шлунку, і коли капсула потрапляє в кишківник, то вона руйнується, розчиняється і вивільняються ці естери. Вони потрапляють у кишківник, де відносно лужне середовище, і, відповідно, вони там гідролізують, перетворюючись на спирт і поліненасичені жирні кислоти ді ейч ей і Е П А, які можуть засвоїтись організмом.
Як правило, така омега містить більший вміст оцих двох важливих кислот D H A і E P A. І на упаковці ви можете побачити це співвідношення. Виробник, який себе поважає, завжди вказує це співвідношення, бо фактично заради цих двох кислот ми і споживаємо омегу три. Вони дуже потрібні для того, щоб кожна клітинка мала здатність пропускати всередину жиророзчинні форми. Вони входять до складу мембрани клітини. А у нас в організмі таких клітин аж сімдесят трильйонів, і кожна з них потребує не лише омега три, а й інших жиророзчинних форм. І саме D H A і E P A вбудовуються в мембрану клітини і пропускають ось ці жирні форми, дуже корисні для нас, наприклад, вітамін Е, провітамін А, які потрібні нашим клітинам, кю десять, такий є вітамін молодості. Все це проходить всередину клітини. І Д три теж жиророзчинний вітамін. Відповідно, нічого занадто страшного в тому немає і немає нічого дивного, що така форма омеги легко виливається із капсули, якщо її зруйнувати цілісність, і з часом вона руйнує матеріал пінопласту, тому що вона його просто розчиняє, так як це є дуже хороший розчинник. От, відповідно, у вашому організмі дирки навряд чи зробить така форма омеги, але чи корисно це, коли виділяється додаткова кількість етилового спирту, це ви вже самі вирішуєте, особливо, якщо це стосується дітей. Відповідно, я хотіла би вам запропонувати альтернативу. Якщо ваша омега розчиняє пінопласт, то є омега, яка розчиняється у воді. Цю омегу придумали вчені компанії пі ем International, німецька продуктова компанія, яка вже тридцять один більше навіть рік на ринку. В цій компанії є велика вчена рада, і вони теж потурбувалися про те, щоб збільшити біодоступність оцих поліненасичених жирних кислот, які так сильно потрібні нашому організму. По-перше, в компанії пі ем омега розчинна у воді. Це дуже прикольно, я зараз вам продемонструю. Жир, який розчиняється у воді. Можливо, не кожна людина таке бачила. Але тут теж немає нічого дивного. Це просто для хіміків це зрозуміло, називається цей процес міцелювання. Для експерименту я хімік-експериментатор, хімік-аналітик, займаюся експериментами постійно в аналітичних лабораторіях, зокрема і за участі студентів. Я їм дуже за це вдячна, що вони ставляться до цього відповідально. Маємо скляночку з водою. Тут звичайна вода, яку я зараз налила ось із цієї, з цієї, ну, з цього, з цієї ємності. Я навіть спробую на смак.
Щоб ви не думали, що тут спирт чи ще щось, це звичайна вода. І у цю воду я зараз буду крапати омегу три. Подивіться, омега три від пі ем International. Вона продається для партнерів і клієнтів компанії у дев'яноста восьми країнах світу. Можна таке замовити з офіційного сайту компанії. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зверніться до того, хто поділився з вами цим відео, і вам розкажуть, як це легко зробити, і навіть допоможуть вам. І дадуть додаткову інформацію. Вон, де бачите концепція ен ті сі, що означає адресна доставка до клітинок організму всіх поживних речовин. Омега три від пі ем International має здатність розчинятися у воді. Це дуже цікаво і дуже дивно для більшості людей, але я зараз вам це продемонструю. Крапаємо крапельками омегу три, і ви зараз можете побачити, як крапельки занурюються у воду, вони не збираються на поверхні, вони знаходяться в, в, в середовищі води і вони там розчиняються. Навіть без перемішування, ось бачите, яка магія, навіть без перемішування омега три уже сама розчиняється у воді. На дозування для середньостатистичної людини написано на упаковочці, ось ви можете побачити, це тридцять сім маленьких крапельок, це трошки більше, ніж півтора мілілітра омеги. Чому? Тому що, розчиняючись у воді, вона засвоюється майже на сто відсотків. На двадцять відсотків капсульна форма, якщо організм здоровий, і на сто відсотків ось така форма. На темному фоні дуже гарно видно, як ця омега сама розчиняється у воді. Вчені придумали такий спосіб, запатентували його, і ми маємо патент на технологію, яка називається Microsolve, і така омега засвоїться у вашому організмі так, як засвоюється вода, дуже швидко і ефективно. І за рахунок інших інгредієнтів, які додані до такої омеги, ці молекули жирні, які потрібні кожній клітиночці, будуть донесені дуже швидко до того місця, де вони найбільше потрібні. Це, як правило, клітини судин, серця. Це дуже важливо для того, щоб судини і серце працювали гарно, еластичність шкіри, стан волосся, стан нігтів та всіх органів та систем, тому що е, насправді омега три потрібна кожній клітиночці, а ми її не добираємо з їжі. І це кожен знає, я думаю. Ця омега є дуже-дуже смачна. Вона має апельсиновий смак.
А, який аромат! Апельсиновий аромат. Вона зовсім не пахне рибою, тому що вона, в принципі, з риби не виробляється. Я думаю, що багато кого я зараз здивую, але насправді омега утворюється не в рибі, а у водоростях, які споживає риба. І в компанії пі ем вчені попрацювали над тим, щоб із більше ста різновидів водоростей обрати такі, які дають найліпше співвідношення ді ейч ей е пе а. Рибна омега, яка доступна в інших компаніях, як правило, це співвідношення дуже важливих кислот ді ейч ей до е пе а не перевищує нуль дев'ять до одного. Ви можете подивитися на ті упаковочці, якщо ви споживаєте омегу. Виробники, які себе поважають, завжди вказують це співвідношення нуль дев'ять до одного, нуль вісім до одного і так далі. Але у даній омезі це співвідношення є сто двадцять п'ять до одного. Вам не почулося? В сто двадцять п'ять разів більше. Що це означає? Дана кислота ді ейч ей, якої тут в сто двадцять п'ять разів більше, ніж у звичайній омезі, яку вам можуть запропонувати в інших компаніях, ця кислота безпосередньо встроюється у сіру речовину мозку. Вона там має дуже велике значення для того, щоб мозок працював правильно, щоб швидко працював, щоб була гарна пам'ять та увага. А також ця кислота дуже важлива у тих моментах, де потрібне відновлення клітин або створення нових клітин, які мають гарний функціонал. Це високоорганізовані клітини мозку, високоорганізовані клітини сітківки, а також клітини, які відповідають за репродуктивні органи. Це дуже важливо для тих, хто зараз виношує діток, для вагітних, для діточок, які зростають, їм потрібні правильні клітини, в які потрапляють всі поживні речовини. І дуже важливо пам'ятати, що дана омега також просто необхідна тим, хто хоче відновити свій організм. От, наприклад, після якоїсь хвороби чи після якоїсь неврологічної проблеми. Це все дуже важливо. Ви отримуєте в рази швидше відновлення і ви маєте найкращий результат при цьому. Ця омега смакує дуже гарно, її легко споживати.
Дітки обожнюють її пити просто з пляшечки, тому від них потрібно цю пляшечку, як правило, ховати. От, і дуже багато партнерів це підтвердять. І тому я вам пропоную замість тієї омеги, яка розчиняє пінопласт, скористатися можливістю і придбати для себе та своїх близьких омегу, яка розчиняється у воді. І ви зможете спостерігати цю магію щоденно. І всього лише тридцять сім краплиночок замінить вашому організму шість, вісім, десять капсул тієї омеги, яка засвоюється не на сто відсотків, а максимум на двадцять відсотків. А якщо у людини відсутній жовчний міхур, то тоді засвоєння тієї омеги прямує до нуля. А ось така міцельована водорозчинна омега засвоюється вже навіть у під'язикову вену, тобто це навіть не потрібно кишківник для того. Можна крапати її на ложечку, брати в ротову порожнину під язичок, і ви отримуєте класний ефект. Можна запити її водичкою, можна розчинити в водичці, а можна додати у коктейль, який ми споживаємо щоденно. Партнери компанії, які дбають про своє здоров'я і весь час нагадують вам, що ви маєте доступ до чогось кращого. Оберіть для себе те, що є кращим. Кращим у світі є ось така форма, де є водорозчинна форма і співвідношення D H A до E P A тут максимально можливо. Ніхто у світі не перевищив ще цієї технології і не отримав більшого співвідношення. Обирайте для себе найкраще, для своїх ближніх, для своїх рідних, для того, щоб ви могли потім сказати, що ви зробили все, що ви могли для цього світу, для себе. Любіть себе, поважайте себе. Гарного всім дня! Бажаю всім міцного здоров'я!